Майдан. День перший. Полтава.
Рішення призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі з Європейським Союзом важке, але єдине можливе в тієї економічної ситуації, яка склалася в Україні. Да, можете.
Ти чула? Азаров сказав, що нічого не підпише. Не на часі. Знов та клята русня буде дихати нам в спину. Та не потрібен їм той Євросоюз.
Тихо! Не хватало зараз переживати за це. Господи! А зараз таке
Таке там почнеться.
А Дмитрик як наш, щоб він нікуди не вліз.
З розуму зійшла. Він студент. Студенти не підуть. Замалі ще такі проблеми вирішувати. А Діма, а що Діма? Він в це влазити не буде. Сподіваюсь.
Ой, а зараз там таке почнеться. Люди це терпіти не будуть.
А що люди? Люди як їли це все, так і будуть їсти. А от за сина і я тепер хвилююсь. Треба їхати.
Куди ти поїдеш?
Київ!
Там зараз небезпечно, ти з розуму зійшов.
А сина ти на кого залишила? На самого себе? Досить того, що він і так від нас далеко. Іди вже, там вода в чайнику википіла, певно. Звісно, що там буде небезпечно. Треба хлопця набрати. Разом поїдемо.
Майдан. День п'ятий. Київ.
Це Європа, Україна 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 це Європа. Привіт! Ти звідки? Місцева?
Привіт, з Полтави. А ти?
Місцева. Прийшла сюди з татом. Потрібно відстоювати свою гідність. Україна це Європа і всяке таке. А ти сама?
Ні, з хлопцем. Вони отам, біля мосту стоять. Збираються на Банківську йти. Кажуть, що Беркут готується.
Я так і зрозуміла, що вони щось готують. Але будемо сподіватись, нічого не буде.
Тікайте! Там Беркут небо стріляє, не стійте тут, йдіть ближче до мосту! А ти що тут робиш?
А ти куди підеш?
Я до хлопців! Я не залишу.
Я з тобою.
Не йди. Там небезпечно. Йди додому. Я не буду тут, все буде добре.
Не вирішили, що я йду на них. Вони не роблять нічого людського. Били хлопців, дівчат, чоловіка вдарили за те, що він доньку шукав. На підлогу кинули, ногами почали бити. Я питав, за що? А вони кажуть, дякуй, що не вбили. Міліція з народом. Сволочі вони, а не міліція! Падлюки кляті! Де лікаря? Лікаря! Лікаря!
Майдан. День дванадцятий. Київ.
Ой, йдемо швидше, часу нема. На Банковій зараз пекло.
Ти гадаєш, нам варто туди йти?
Що це за розмови? А хто повинен нас захищати, як не ми самі?
Дім, в мене дівчина вагітна, а якщо я помру, якщо заб'ють мене, з ким вона залишиться?
Як ти не розумієш? Це твоє майбутнє! Хто за нього буде боротись? А якщо колись почнеться війна, так твій син буде воювати. Він не сяде, склавши руки перед телевізором. Він піде за своє.
Ти правий. Потрібно йти. А що брати з собою?
А, каску, рукавиці, ліки ще, бинти.
Думаєш, буде бійка?
Та ні, спробуємо все мирно вирішити. Звичайно, буде бійка. Сподіваюсь, ми ще повернемось додому.
День тринадцятий. Київ.
Дімо, о Господи, це ти, сину, нарешті я тебе побачив. Ти живий.
Я живий. Лише я живий залишився.
Що сталося? Хтось загинув?
Сідай. Василя Беркут побив. Ударив чи то по шиї, чи то по потилиці. Я ніс його медпункт на плечах. Ті сволочі стріляли по мені. Я кричав, що несу раненого. Мене ніхто не слухав. По ногах стріляли. Як доніс, там було ще багато хлопців. Я стільки крові ще в житті не бачив. Не встигли, тату. Вони не встигли його врятувати. Він сказав перед смертю, щоб я за його дівчиною доглядав. Дитину охрестив.
Сину, а ти куди поліз?
Що це за розмови? А хто повинен захищати свою країну, як не я, тату? Хто має? Беркут?
Сину, ти герой.
Там зараз треба допомогти.
Ні, стій! Куди ти підеш? Йдемо разом, я тебе не кину.
Майдан. День п'ятдесят шостий. Київ.
Я не знаю, що робити зараз. Вже третю без очей приносять. Господи, не один. Несіть сюди! Вони вже пові патрони використовують. Крові забагато. Лікаря! Лікаря, швидше! Господи, хлопчина, ти такий молодий. Зараз, сонечко, зараз ми тебе вилікуємо. Потерпи трішки, а як? Як тебе звати? Чуєш? Говори зі мною!
Я... Сергій.
Сергій Нігоян. Лікарю. Я помру?
Ні, не помреш. Чуєш, не помреш? Ножиці несіть!
Лікарю. Ви мені збрехали. Я вже помер. Лікуйте інших. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, Грушевського саме важке було, коли я побачив, коли в натурі вони застрелили Нігояна.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Мати дзвонить. Скажи два слова.
Алло. Привіт, мам. Тільки що встав. Зараз з татом йому в столовій. Скажи, що любиш. Та я чув, що наші щось на інститутській. Мамцю, я хочу, щоб ти знала. Я тебе дуже сильно люблю. Папа, мам. Йо-моє, вже все, застрілила. Отака вона, українська революція. Весела. Треба йти далі.
Ні! Не стріляй! Ні! Стій!
Ні, тату! Ні! Ну куди ж ти поліз? Хлопці, допоможіть його відтягнути хоч хтось, хлопці!
Сину, ти герой. Прошу назвати свого сина на честь мене. Я загину заради вас.
Алло, тільки що встав, зараз ми з татом цей в їдальні їмо.
Короче, Мойсей Василь Михайлович він. Мойсей Василь Михайлович.
Ну що любиш? Та я, я чув, що щось там типа наші на інститут.
Мойсей!
Мамцю, я хочу, щоб ти знала. Йоу, я там... Йоу, все. Така українська революція. Весела.
Кількість смертей у Революції Гідності сягнуло більше, ніж двісті осіб.
Вони всі увійшли в Небесну Сотню.
Наймолодшим загиблим був Назар Войтович, якому було лише сімнадцять років.
Найстаршим загиблим був Іван Наконечний.
Йому було вісімдесят два.
Вони стали героями.
Вони всі стали янголами-охоронцями.
Вони боролись за наше майбутнє.
І зараз ця історія продовжується.
Ці не жаль ти, мамко, буде, ці.